Доброго дня, панове! Сьогодні знову пишемо Майнтест і знову у нас ніч, як бачите. Всім нагадую, ми минулий раз шукали з вами печеру. Печеру ми з вами знайшли. Ось та, ось нас, наша печера, проте я все ж таки думаю, що варто ще оглянути це місце. Не знаю, що ми там зараз тут, шу-, що ми зараз будемо там тут, тут шукати, але все одно варто подивитися, можливо, тут ще щось є цікаве. Я ще нагадую, е, зараз ми з вами у розгарі епопеї з ремонтом пристані, і ми з вами шукали метал. Це велика проблема, тому що насправді зробити відро не так просто, якщо у вас немає матеріалів. З дерева насправді у грі Майнтест зробити відро неможливо, а от з металу можна. Тому насправді мет-, потрібен метал не просто не абиякий, а потрібен саме, потрібна саме сталь. Ну, як бачите, у нас є сталева руда. Якщо зараз відкрию від, від, відповідно інвентар, то ми побачимо, що, що в мене вже дійсно є сталева руда, а також є ще один шматок руди вдома. Тобто, е, чому я на, на цьому так наголошую свою увагу, то на, насправді для того, щоб зробити відро, потрібно саме три шматки сталі. Відповідно, в мене є три шматки, е, залізної руди, і за допомогою, відповідно, печі можна, відповідно, зробити три шматки, е, відповідно, заліза, з яких можна, відповідно, скрафтити, е, відповідно, е, відро. Таким чином ми з вами отримаємо відро для того, щоб відповідно відремонтувати пристань. Так. Тут, як бачите, зали-, залишилася стара пічка. От, і, відповідно, мабуть, варто щось у тій печі випікати. Ну, я зараз сталь чіпати не буду, тому що сталь мені дуже шкода, тому що ми насправді на силу цю сталь знайшли. Насправді, ця епопея з, з цим відром вже продовжується кілька місяців, насправді. Тому, е, можете мене привітати, насправді у нас вже є сталь. Тому що давайте далі щось робити. Отже, ну, як бачите, ось, ось так темно. Я сподіваюся, що у вас все добре видно, тому що, насправді, якщо ваш телевізор вміє автоматичне коригування балансу білого, то це добра новина. Але якщо не вміє, то, будь, будь ласка, додайте яскравості, щоб ви добре бачили, що відбувається. Ну, у мене комп'ютерний монітор, і тому в мене все добре видно. Ой-ой-ой, щось мене, щось мене товче ззаді. Ой-ой-ой, це, це недобре. Так, йолки-палки, ой-ой-ой, це таке. Ой, тікаю. Ой-ой-ой. Ой, ай, ой, ай, ой. Ой-ой-ой, тікаю. Ой. Так, що ж, що ж то робиться, боже, боже. Ой, йолки-палки, що ж то, що ж то, йолки-паталки, від-, відчепіться, то, то що таке? У мене вже закінчується яблуко, і я все одно, йолки, в очах почервоніло, позеленіло, боже, боже, що ж то відбувається, ой-ой. Я не бачу, що то щось мене гатять з усіх сторін, я не знаю, що ж там відбувається, йолки. Все, яблука вже, вже немає зовсім. Так, давайте, давайте якоїсь здачі, чи що, так, де, де ти там? Так, давай, давайте битися. Ой-ой-ой, де, де та... Ой, хто там?
О, вроді затихло. Ні, не затихло, знов товчуть. Ой, йолки-палки, що ж то робиться, йолки-палки, я ж не знайду ту лоткацію ніколи. Ой, мені то тільки то, тільки то і треба трошки більше полазити. Ой-ой-ой, ой, так, о, десь я, о, все, капець. Капець. Ну, ну, ось така, відповідно, <laughs> ерунда, тому що давайте телепортуємося додому. От, як бачите, я вже знову вдома і <laughs> давайте я покажу ту сталь. Ще правда, я не знаю, як будемо шукати, <laughs> як будемо шукати насправді там те місце, я поняття не маю, тому що, тому що, тому. Давайте я дійсно покажу, про що насправді тільки що я розказував. По-перше, у нас дійсно є сталюка, як бачите, але знову тільки один шматок. Тому, так мовити, звіняйте, знову будемо шукати сталь. Ось так, я думаю, десь так до вересня місяця ми з вами з цим питанням якось розберемося. Ось, ну ось така цікава ерунда, тому що я думаю, що я там те місце вже не знайду, тому що я не знаю, де, де це було. О, це десь було дуже далеко, тому давайте підсумуємо, що насправді було десь два місяці тому, що ми насправді ми з вами тут будували. Всім нагадую, цієї осені, тобто, вибачте, е, цієї весни, відповідно, ми з вами переїжджали на нову машину. Тепер, відповідно, наш сервер ігровий працює на операційній системі Ubuntu Focal, тобто це Ubuntu двадцять нуль чотири. Відповідно, версія самого сервера не змінилася, конфігурація не змінилася, але змінилася версія операційної системи. Ось так. Також змінилася ай пі-адреса, насправді щодо ай пі-адреси я поки що не знаю, можливо, мені насправді пані адміністратор говорив, що, тобто говорила, що насправді ай пі-адресу можна зберегти. Ну, насправді я вже вніс деякі зміни у доменне ім'я, і тепер адреса сервера також дещо змінилася, чуть трішки. От. І тому, можливо, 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 ми залишимо стару ай пі-адресу пізніше. Ну, це, це можливо зробити, наскільки я знаю, зараз ще ця ай пі-адреса не зайнята. І тому, можливо, ми залишимо стару ай пі-адресу, ну, тобто, я і пані адміністратор, тобто, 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 тобто баришня, що, відповідно, що, відповідно, надає послуги хостингу мені, відповідно, отак. І, відповідно, можливо, ми залишимо стару ай пі-адресу пізніше. Поки що, ну, я вже, відповідно, усе переконфігурував, і тому, мабуть, не те, щоб мені дуже хочеться це все, це все змінювати. Ну, це можливо, в принципі, не те, не те, щоб дуже це складно зробити. Але потрібно потратити час, відповідно, потрібно переконфігурувати доменне ім'я і деякі службові системи за межами сервера. Тобто, відповідно, відповідно, ця система працює не сама по собі, вона працює у зв'язці з іншими серверами в інтернеті. Відповідно, той же самий ді ен ес, ви розумієте, скільки там насправді, наскільки насправді це складна річ, відповідно, потрібно після кожної, кожної зміни потрібно почекати кілька днів, щоб поки ще усе, усе тіло засинхронізується. Тобто потрібно насправді досить багато часу.
Насправді, як, як відбувався переїзд, е, ось, бачите, ось ця проблема, бачите, тут от, ми тут, відповідно, я тут трішки бавився з яблучками і зробив ось таку цікаву ерунду, відповідно, тепер у нас тут не пристань, а ось така цікава річ, водичка стікає ось так донизу, кудись. І, відповідно, для того, щоб це виправити, відповідно, нам потрібно, е, для того, щоб це виправити, нам потрібно, відповідно, не просто, е, як це зробити? Треба, відповідно, набрати водички ось тут десь, скажімо, і, відповідно, треба заложити тут, тут відповідно, джерелами води, щоб, відповідно, знову була ось така водна гладь. А не так, як зараз, як бачите, водичка стікає десь донизу, і це, відповідно, не те, що дуже добре. От, відповідно, цю річ також потрібно правити. От, ну а що робити? Як бачите, це, відповідно, мій рідний дім, то, відповідно, треба зробити, щоб було добре. Як бачите, відповідно, у нас, як бачите, місяць вже тихенько сідає, відповідно, що, відповідно, скоро буде, відповідно, буде ранок. Ось так, тому що, давайте подивимося, що насправді в мене тут ще що є, я тут трішки вже забувся. До, до, до речі, я всім нагадую, е, в мене тут також є трішки пшенички, а також є бавовна. Бавовна потрібна річ, якщо насправді вам потрібно скрафтити ліжко. Ліжко, як бачите, в мене є. Тобто, це, відповідно, handmade, дійсно handmade, я дійсно це ліжко зробив своїми руками. Ось так. О, тому що, а також, як бачите, є пшениця. Ну, тому що просто потрібно щось їсти. До речі, щодо яблук. Я думаю, що цього ранку знову підемо по яблука і дивитися на плями-, на плямисті грибочки. На що робити? Нам потрібно, дійсно потрібні плям-, плямисті, тобто потрібно яблука, а плямисті гриби, грибочки потім. Ну, як? Ну, а потрібно ще чимось займатися. Ну, то, відповідно, йдемо, відповідно, шукати плямисті грибочки. Так, чомусь в мене процесор... Чому таке велике навантаження на процесор? Не знаю. Мабуть, це специфіка конфігурації мого ПО. Не знаю чому. Ну, є одна цікава проблема під час роботи. Е, ну, я вже пояснив, насправді, на іншому каналі, як насправді відбувається, е, як насправді влаштована в мене відконфігурована звукова підсистема. Відповідно, відповідно, у мене є вбудована звукова карта, і для того, щоб, відповідно, каптурити звук із лінійного виходу, я, відповідно, каптурю звук із... Е, тобто, використовую вбудований А Ц П. І це не те, що дуже добре, тому що, ну, це добре працює за умови хорошого, наявності хорошого драйвера, але насправді в деяких інших системах, наприклад, у Linux, це річ відбувається поверх звукової підсистеми, а не на хардварному рівні. Проте це теж накладає деякі, деякі технічні обмеження, наприклад, немає можливості, наприклад, каптурити е, саме лінійні входи. Тобто, якщо у вас у звукову карту, у звукову карту входять якісь додаткові сигнали, наприклад, з мікрофона або, наприклад, із сі ді-програвача, тоді цей сигнал не, не буде можливості каптурити. Що насправді не завжди добре.
О, до речі, ось наші плямисті грибочки, це наш місний делікатес. Ось так. До речі, я одразу пробував навіть, навіть їх смакувати. Доволі хороша штука, особливо з цибулькою. Ось так. Ну, а що робити? Нічого не робити, це, відповідно, так мовити, по праздникам, по праздникам треба їсти ось таку цікаву штуку. Да, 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 по праздникам це добра річ. Да, то трошки, трішки назбираємо яблуки і будемо відправлятися, відповідно, дорогу. Шукати наше старе місце, де ми там тільки що, звідки ми звідти, відповідно, вилетіли як пуля. Як ось так. Тому що робити? Ну а що робити? Шукаємо, відповідно, яблучка хоча б шістдесят штук. Ось так. Мої года, моє, моє багатство, так мовити. Ось так. Так, відповідно, збираємо яблучка. Яблуч, яблучок треба багато, тому що треба щось їсти. До речі, яблука — це цінний продукт у плані заліза. Тобто, ну це насправді не всі сорти яблук, а є сорти яблук, в яких дуже багато заліза. Да, це добра річ. Особливо із е, машини мастилу. Ага, ось така цікава штука. Ага, такий каламбур. Ага. Знаєте, знаєте, що таке каламбур? Це коли щось таке ляпнуло, сам не знаєш що. І, і всім смішно робиться. Ось так. <laughs> Це каламбур, ось так. О, тому що давайте ще зберемо трішки яблучок. І все. Так, тому що чомусь мене якесь дивне, дивне навантаження на процесор. Мені це не дуже подобається. Що таке? Що за дивне навантаження на процесор? Це мені... От я трішки е- продіагностую цю річ, мені щось це не подобається. Зараз вімкну відображення всіх користувачів. Що ж так грузить процесор? Давайте я трішки подивлюся. Не знаю, що так грузить процесор. Так, ну, О Б С сорок чотири відсотки, Minetest тринадцять відсотків. А, і нагрузка впала. А, це може, коли я бігаю, так таке навантаження? Можливо, можливо. Це, ну, ось така. Насправді, знаєте, я забув увімкнути максимальну продуктивність. Можливо, можливо, це пов'язано саме з цим. А давайте я спробую увімкнути зараз. Просто зараз. Так, ой, вибачте, будь ласка. Такі, ну, я монтувати відео не буду, тому, будь ласка, заходьте, грайте. Якось так. Будь ласка, не ху-, не хулі, тільки не хуліганьте. Я, я прошу, тому що забаню і не розбаню ніколи. О, до речі, на сервері існує обмеження щодо, щодо логінів. Яке саме обмеження, будь ласка, шукайте на гітхабі, там є шматок коду, яке саме цим займається. Там є невеличкий... Ну, тобто, насправді, сервер, сервер насправді ванільний, там майже ніяких правок немає, тільки є от оця правка щодо логінів. Ось, я думаю, що все ж таки варто, варто зробити, е, зробити оголошення щодо цієї правки саме на форумі, тому що, тому що щодо цієї правки майже ніякої інформації немає, тільки є код. Ну і є так званий псевдокод. Ну як псевдокод? Є шматок регулярного виразу, насправді ця штука зараз зроблена чисто алгоритмом, раніше це було зроблено регулярним виразом, але це дещо переробив, це було пов'язано із платформою, де раніше ця штука працювала.
Раніше цей сервер працював на платформі CentOS, і відповідно там була проблема саме, саме із S T L-івським, S T L-івською імплементацією регулярних виразів, тому це було зроблено саме за допомогою буста і, ну, взагалі довга історія. От, а потім вирішив цю, цю штуку зробити саме, саме алгоритмом, тому що так цікавіше. Ось так. Але алгоритм лишився той самий, і тому, тобто, механізм лишився той самий, і тому обмеження ті самі лишилися. Так, тут відповідно наш, тут, відповідно, наш водоспад. Так, ось тут я його одного разу ремонтував, то я щось там, щось там вліз, зламав і він перестав текти. Так, бачите, тепер все гарно. Головне, вниз не впасти. Ось так, бо це не те, що, було б не те, що дуже добре падати вниз отак. Тому що продовжуємо, відповідно, шукати всякі цікаві штуки у грі Minetest. Нагадую, ця гра називається Minetest. Е, як? Отак. До речі, ставте лайк, якщо вам подобається такий цікавий напрям образотворчого мистецтва, який називається кубізм. Що таке кубізм? Це таке бачення світу. Тобто, якщо ви бачите усе, весь світ квадратним, як зараз, ну, значить, значить у вас кубізм. Е, то, тобто, я, я маю на увазі, що кубізм це такий, е, такий, е, ну, такий ці, ці, цікавий світогляд, от, тобто, зображення світу. Тобто, якщо вам подобається зображати світ такими простими лініями, це, можливо, добре. А можливо, ну, насправді, розумієте, чому справа? Є така штука, яка називається, яка називається абстракція. Тобто, якщо від чогось абстрагуватися, це не завжди насправді доцільно і завжди це можливо зробити. От. Але якщо надто багато нюансів деталей, то це важко, важко осягнути. Ось. Тому зазвичай, зазвичай застосовується саме абстракція, абстрагування від існуючих. Е, тобто можна зробити, так мовити, сутність, яка буде уособлювати у собі, там, наприклад, ваші, наприклад, досягнення. От. А можна зробити, наприклад, ще щось. А потім зробити це ви просто, і все. І тобі тоді вибити маленькою точечкою. Ось так. А якщо, ну, розумієте, насправді, в чому проблема? Не, проблема. Не завжди абстрагування це добре. Треба ж, я щось, я щось, наприклад, щось такого наплів, сам не знаю, що я наплів. Ось так. От, якщо вам подобаються такі, такі байки, ну тоді, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь. Ось так. Знаєте, щось так захилося сільоткою. Тобто, щось так захилося сільоткою, щось я таке плету, сам не знаю. Що? Да, ось таке. Давно я для вас записував відео. Це теж недобре, я думаю. Так, тому що будемо зараз робити? Ну, не знаю. Давайте займатися якимись дурницями, це що? Так, ну що, я думаю, давайте подивимося, що ми тут хазяювали. Я вже трішки забувся, насправді, то було досить давно. От тут ми з вами вирощували, певно, корал. Де ж наш корал? Корал я щось не бачу. А чому корала не бачу? Десь тут був. Так, я не дуже хочу мочити ноги, але, мабуть, доведеться. Так. Так, ніби ноги не намочив, ну добре. А це що за яма якась? Що тут таке риба? Бачите, якась, якась ямера. О, йолки, поки впав вниз. Ого, ну, ну добре. Влазимо наверх і далі чалапаємо по, відповідно, по пісочку. Так, що ж тут ще робити? Ну, не знаю, що робити.
Так, а там є... Я вже не пам'ятаю, що, але де це не будемо. Так, тому що яблучко у нас є, давайте трішки перекусимо. І що я думаю, треба якось шукати ту печеру. А печера десь далеко-далеко. Тому що робити, я думаю, що все ж таки варто подивитися, де вона може бути. А де вона конкретно там. Де, де конкретно ця печера, точно я не знаю, тому що я її просто загубив, цю печеру. Тому доведеться облазити, облазити всю карту. Ось така цікава річ.